Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія «5 хвилин літературного фуршету», я її ведучий Олексійко. Всебічно талановита особистість, патріот, державник і невтомний трудівник Левко Лепкий, котрий народився 7 грудня 1888 році в селі Поручень Бережанського району в сім'ї священника. Початкова домашня освіта, згодом навчання в гімназії, де стає учасником таємного гуртка «Молода Україна», закінчує правничий факультет у Франковому університеті. В Краківській академії мистецтв вивчає рисунок і малярство. З початком Першої світової війни стає одним із перших організаторів Легіону українських січових стрільців, очолює пресову квартиру українських січових стрільців. Стає справжнім літописцем стрілецької слави, а ще стрілецької музи, бо творив вірші на прозові оповідання завдяки його побратимам Романові Купчинському, Юрію Шкрумеляку, Антону Лотоцькому. Ми маємо правдиву історію, описи боїв, світлини, картини, стрілецькі пісні та поезію. Шалену популярність мали ті пісні, до яких Левко написав текст і музику. «Ой видно село,широке село під горою», і снилося уночі дівчині, колись дівчино мила, ішов відважний гайовий до лісу темного. Та підібрав музику до слів, написаних його братом Богданом Лепким. «Чуєш, брате мій». Вона завжди була на вустах українців у хвилини жалоби і туги. Її співали над могилами полеглих, як останнє прощення.
Був директором видавництва "Червона калина", що надрукувала великий співаник червоної калини, де знаходяться і його стрілецькі пісні, а ще упорядкував збірник 140 пісень з нотами. Навіть будучи в еміграції, активно включається в громадське життя української діаспори, друкує спогади, пісні, вірші, що і по сьогодні служать збереженню пам'яті про нашу героїчну історію. На все добре! З вами був ведучий Олексій Рабій. Мирного неба! Па-па!